Рідко бачився син Ліама Нісона відреагував на чутки про роман свого батька з Памелою Андерсон. Вік – це не вирок, чому роман Ліама Нісона та Памели Андерсон викликає стільки дискусій і чому це нормально. Останнім часом інтернет вирує обговореннями незвичайного, на перший погляд, роману. сімдесят чотирирічний Ліам Нісон зустрічається з п'ятдесятшістирічною Памелою Андерсон. І знаєте що? Я вважаю, що це прекрасно. Так, різниця у віці значна, так, це викликає питання і здивування, але чому? Чому ми так одержимі тим, з ким зустрічаються люди, і головне, чому ми так швидко позначаємо непристойно чи занадто пізно на стосунках, які здаються нам нетрадиційними? Я як блогер, який вже багато років пише про психологію відносин і людську природу, можу сказати одне: вік – це всього лише цифра. Набагато важливіше те, як люди почуваються разом, наскільки вони підтримують один одного і наскільки щирі їхні почуття. І, судячи з усього, Ліам і Памела відчувають себе чудово. І тут виникає цікава деталь: їхні стосунки схвалені їхніми дітьми. Син Ліама, Даніель, публічно висловив свою підтримку, а сестра Наташі Річардсон, покійної дружини Нісона, також підтримала пару. Це говорить багато про що. По-перше, це показує, що діти Ліама прийняли Памелу у своїй родині, що, безумовно, важливо для довготривалих стосунків. По-друге, це говорить про те, що сім'я Ліама не вважає, що він повинен застрягти в минулому або відмовитися від нових стосунків через вік або трагічну втрату. Втрата дружини – це неймовірно болісний досвід. Я бачив, як люди роками намагаються впоратися з горем і відмовляються від можливості знову відчути любов. Але Ліам, судячи з усього, зумів знайти в собі сили рухатися далі і відкритися для нових почуттів. І це, на мій погляд, заслуговує на повагу. Памела Андерсон, в свою чергу, теж пережила чимало труднощів в особистому житті. Її стосунки з Томмі Лі, публічні скандали, розлучення – все це залишило глибокий слід в її житті. І зараз, здається, вона знайшла в Ліамі людину, яка розуміє її і цінує її такою, яка вона є. Що стосується підтримки сім'ї Наташі Річардсон, це особливо зворушливо. Наташа була близьким другом Памели, і те, що її сестра схвалює цей роман, говорить про те, що вони бачать в цих відносинах щирість і взаємну повагу. Я часто стикаюся з тим, що люди бояться нових відносин в зрілому віці. Їм здається, що пізно шукати любов, що вони занадто старі для нових починань. Але це неправда. Життя не закінчується в сорок, п'ятдесят або шістдесят років.
Навпаки, це час, коли ми стаємо мудрішими, досвідченішими і знаємо, чого ми хочемо від життя. Любов не має віку. Вона може прийти в будь-який момент і в будь-якому вигляді. Головне – бути відкритим для нових можливостей і не боятися ризикувати. Я пам'ятаю випадок зі своєї практики, коли до мене звернулася жінка, якій було п'ятдесят вісім років. Вона пережила розлучення і довгий час відмовлялася від нових відносин. Їй здавалося, що вона упустила свій шанс на щастя. Але я переконав її, що ніколи не пізно знайти кохання. І знаєте що? Через рік вона зустріла чоловіка своєї мрії і вийшла заміж. Вони були щасливі разом, і вона сказала мені, що я врятував їй життя. Цей випадок підтверджує, що вік – це всього лише цифра. Набагато важливіше те, як ми ставимося до себе і до світу навколо нас. Якщо ми відкриті для нових можливостей і віримо в себе, то ми можемо знайти щастя в будь-якому віці. На закінчення хочу сказати, що роман Ліама Нісона і Памели Андерсон – це прекрасний приклад того, що любов не має віку. Це нагадування про те, що ми повинні бути відкритими для нових можливостей і не боятися ризикувати. І, звичайно, це привід задуматися, чому ми так швидко позначаємо стосунки, які здаються нам нетрадиційними. Ключова думка – вік – це не обмеження, а можливість для нових починань і глибоких, щирих відносин. Я сподіваюся, що цей роман надихне інших людей бути сміливими та відкритими до любові, незалежно від віку та обставин. Адже життя занадто коротке, щоб відмовлятися від щастя.